У пожежній частині рятувальники у постійній готовності. Ворог може вдарити і вдень, і вночі. Коли надходить виклик, на збори у всіх є лише 3 хвилини.
Увага! Два відділення на виїзд, два відділення на виїзд. Загорання будівлі.
Одразу після пожежного сигналу надзвичайники поспішають одягнути спорядження. Воно зроблене зі спеціальної вогнестійкої тканини, яка не горить і не плавиться. Вже на місці рятувальники спочатку допомагають людям вибратися з пошкодженого будинку, а далі ліквідовують наслідки атаки та розбирають завали. Сергій в цій професії вже 5 років, згадує свій найважчий день роботи.
Навіть збився вже з переліку, наскільки я виїжджав іменно на ліквідацію наслідків прильотів. Самий важкий, мабуть, був із них це минулого року, 2 січня, під час масованого обстрілу. Були дуже великі руйнування, було дуже багато потерпілих. Було важко як фізично, так і, мабуть, ще важче морально.